До слова я запросила віце-прем'єр-міністерку, міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій пані Ірину Верещук. Вітаю. Можете трошечки нам привідкрити занавісу, що все ж таки обговорюєте з нашими міжнародними партнерами, на чому робите такі основні моменти, акценти, що для нас зараз важливо?
Коли ми кажемо про деокуповані території, це гуманітарне розмінування. Ми найзамінованіша країна в світі, на жаль. І нам потрібна підтримка. До речі, сьогодні, от щойно буквально президент Зеленський вручив нагороду, особливу відзнаку пані Енн Ідальго, меркиня чи пані мер Парижу, яка прибула, була сьогодні з нами разом, які, до речі, пообіцяли нам теж допомогу у гуманітарному розмінуванні. Це міста-рятівники, які багато зробили і будуть робити для того, аби відновити наші міста, села, наші території, які сьогодні сильно постраждали. Також ми говоримо про реінтеграцію територій і людей. Щоб реінтегрувати людей, їм треба дати де жити і яку роботу, так, працевлаштування. Це дуже важливо, що ми теж сьогодні конкретно обговорювали не тільки з Францією, а й з Данією, Швецією, з Норвегією, з Польщею, з нашою любимою, коханою сусідкою Польщею.
Якщо не помиляюсь, от пан Кулеба, до цього раніше Олексій, ми з ним теж спілкувалися, він говорив, що присутні 17 делегацій, і це загалом 100 учасників міжнародних наших партнерів. Напевне, теж зараз досить особлива ця їхня така підтримка на нашому міжнародному полі.
140 осіб сьогодні приїхало. Це мери міст, мери муніципалітетів. Крім мерів, це керівники земель, так, або якихось виконавчих органів, асоціацій. Це ті, хто підписували сьогодні міста партнерства. Ми буквально на нашій платформі, коли у панелі були декілька мерів міст, підписали одну з партнерських угод між українським містом і данським, до прикладу, містом. Це дуже важливо, що є платформа, де люди можуть між собою поспілкуватися, і наші мери, і керівники ОВА, і міністри. Тобто це наша платформа, а тепер до неї додається ще й міжнародний вимір, коли ми разом з мерами наших європейських міст, Японії, в тому числі США. От я сьогодні спілкувалася, до прикладу, з представниками штатів США, з японською владою. Це дуже важливо, щоб ми мали платформу, де можна швидко вирішити питання, абсолютно предметні і абсолютно результативні.
Тобто, я правильно зрозуміла, один із таких планів на сьогодні – це вибудувати комунікацію, щоб від селищ, наприклад, там у Франції могли комунікувати із селищами там на Івано-Франківщині, обмінюватись своїм досвідом, щоб в колег не виникало таких якби розбіжностей.
Так, у нас немає часу зараз на 2-3 місяці, поки ми обміняємось листами. Власне, ця платформа і є тою комунікативною платформою, яка допоможе швидко і, головне, результативно закомунікувати. Там уже міста між собою розберуться, що їм найбільше треба, як швидко і в який спосіб це все має бути надано. Найголовніше, що ми бачимо, що наші друзі та партнери готові це робити, вони готові вкладатися в відновлення, інвестувати в людей. Це про людей, з людьми і заради людей.
А якщо ми, от, наприклад, говоримо саме про інтеграцію, У нас є окуповані території, ми сподіваємося, що все ж таки якомога швидше, дякуємо нашим військовослужбовцям, керівництву країни, яке докладає зусиль до того, щоб ці території звільнялись. Які в нас саме основні виклики стоять щодо реінтеграції і яким чином наші міжнародні партнери можуть нам допомогти в цьому? Чи є взагалі така міжнародна у нас досвід, чим можуть поділитись?
Ну, ми мали досвід деокупації Харківщини і Херсонщини. Я вже сьогодні, виступаючи на панелі, сказала, що Харківщину так швидко звільняли, так, ми так гнали окупанта, наша армія, так, наші хлопці і дівчата, за що ми їм дякуємо, що ми як влада не встигали за ними швидко заходити і робити все так, як робить наша армія. І щоб таких помилок більше не було, щоб ми потім не наздоганяли ситуацію з утворенням, до прикладу, військово-цивільних адміністрацій, з утворенням, до прикладу, там цифрового підпису, який потрібно вже і зараз, щоб люди не страждали і отримували те, що мають отримати тут і зараз. Ми вже розробляємо наперед, готуючись до деокупації, плани первинної стабілізації, першочергові кроки, так, по стабілізації і реінтеграції територій. От, до прикладу, я займаюся дійсно деокупованими територіями і підготовкою саме Донецької, Луганської області і Криму. Йдеться про кадровий резерв, йдеться про матеріально-технічне забезпечення, щоб ми потім не бігали і не питалися, а де взяти прапор, який треба повісити, а де взяти білборд, а де взяти і так далі, тисячу питань, які потрібно обговорити тут і зараз. І от ми, власне, невдовзі вийдемо уже з презентацією такого конкретного плану. Тобто зрозуміло, що потрібно кожен на своєму місці щось робити. Зрозуміло, що у нас є розпорядження, яке було прийнято, але все одно досвід показує, що потрібно конкретизувати, щоб були терміни виконання відповідальні, а ми як координація на центральному рівні і під лідерством Володимира Зеленського будемо робити все, щоб це все відбулося якомога швидше. І дуже-дуже чекаємо деокупації.
Так, звичайно, безумовно, приєднуюсь до ваших слів. Всі з нетерпінням чекаємо на деокупацію. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Я вам дуже дякую.